Інколи хочеться відповісти на дивні питання. Добрий вечір. Це згадав питання і захотілося просто відповісти на нього. Це ж досить, досить класно. Відповідати на різні питання, в тому числі на дивні. Отже, добрий вечір, ми знову разом. Знову подяка за вподобайки, коментарі, те, що поділилися відео. І, звісно, тим, що перевірили підписку тут на YouTube і підписалися і на YouTube, і на Telegram, і на Instagram, і на Facebook одночасно. Вони скоро будуть дуже відрізнятися, і це буде сюрприз. Добре. Рід, родові програми. Знаєте, я досить часто вживаю слово умовний рід, умовні родові програми. І на то є сенс. На то є сенс, і дійсно, ви знаєте, умовний рід. Що таке рід? Це спосіб зібрати для взаємодії по кармі групу життєпотоків, душ. В тілі одного роду, простіше здобувати, набувати і відпрацьовувати карму. І це є правда істина. Чим ближче по крові, тим ближче, тим більше карми, тим більш гаряча карма. І ви знаєте, людей з позитивною кармою досить рідко зустрічаєш в своєму житті, хоча вони теж є. Люди близькі по духу, люди близькі по відчуттям, люди, яких відчуваєш, путають: о, це моє близнюкове плом'я. Про близнюків ще, напевно, прийдеться говорити, але про рід. Питання було задано таке. Чи являються куми, друзі? Я б ще додав колеги по роботі, сусіди, членами мого роду. Ви здивовані? Я був теж. Але треба надати відповідь. Куми, друзі, сусіди, колеги по роботі не являються компонентами, тобто членами, тобто частинами вашого роду.
Чому? Рід – це про ДНК, про кров, про родство. Тому він і називається рід від слова родити, народжений в одній сім'ї, в обставинах одного родинного гнізда. Раніше жили родами. І що це складалося? Це складалося я, мій тато, мій дідусь з моєю бабусею і тато з мамою. І, звісно, мої діти і діти моїх дітей. Так жили раніше. І я утримував менших мене і старших мене. Це були мої найближчі родичі і найбільша потужна карма. Так жили 5 поколінь. І, знаєте, там відпрацьовують різними способами 7, 12 поколінь, коротше, весь рід. І коли ми починаємо відпрацьовувати сотні тисяч людей, ми знаходимо собі роботу на багато, багато років, яку виконати не може жодна людина. І так рід і не є відпрацьованим. Саме тому я написав роботу, вона спочатку була російською мовою, тепер є і українською мовою в мене на Ютубі. Вона є і в Телеграмі, є і в Інстаграмі, є і в Фейсбуці. Шукайте. Не пишіть мені, дайте мені посилання. Не дам. Не маю часу на то. Шукайте, знайдете ще багато чого цікавого, багато зцілюючих робіт. Мій Ютуб, це не і всі соцмережі, це не тільки ранішні і вечірні бесіди, ранішні налаштування на день і вечірні бесіди. Це ще багато чого цікавого, безкоштовні знання, безкоштовні практики по зціленню фізичного тіла, фінансів, стосунків і всього іншого. Так от, моя програма по роду, та, що виписана, вона виписана толерантно і вона дозволяє. Дехто примудряється цією програмою зцілити род з одного прочитання. Роки скрупульозної роботи і одне прочитання відео. І, звісно, це унікальні випадки, а тим не менше за кілька разів, за місяць, за кілька місяців є можливість зцілити свій рід, родові стосунки.
Уявляєте собі? От. І звісно, що родові стосунки то про кров, то про... Є там нюанси. Коли ви прийняли дитину в свій рід, чи стає вона, як ви думаєте, чи стає, от удочерили дівчинку або усиновили хлопчика, чи стає він частиною роду? Як ви думаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка ваша думка з цього приводу? А як ви думаєте, ваш кум є частиною вашого роду? Друг? Сусід? Колега по роботі? Я свою думку сказав, а ви скажіть свою. Мені це цікаво. Я можу помилятися. Можу, як і кожна людина. Тому, будь ласка, родові... Чому я кажу умовно родові? Бо, ну, ми не знаємо, чий далі рід піде. Ну, зайшлися мальчик і дівчинка. І чий рід вони продовжать. Безтаменно ви знаєте, чи створять свій знову. Чи кожен раз ми, сходячись, створюємо свій рід. Теж мені напишіть свою думку. Ми зійшлися, почали. Або зійшлися, розійшлися. Це ще цікавіше. Що далі з родом відбувається? Діти від одної дружини і діти від другої дружини входять в один рід. Чи ні? Напишіть мені, будь ласка. Мені цікава ваша думка. Як ви до цього відноситесь? Як ви до цього ставитесь? Як є насправді? Отже, мої любі, я дуже вам дякую. Я шаную вас, вітаю вас, люблю вас і до нових зустрічей в етері.